Друзі, всім привіт! Ви на каналі Тароїстика. <clears throat> З вами Ksana Lalabaeva, це таропрогноз для скорпіонів на грудень дві тисячі двадцять другого року. Добре. Дві картки захотіло вийти. А, я пропоную вам передивитися, переглянути, послухати ще раз таропрогноз на дві тисячі двадцять другий рік, який я робила рік тому. Зараз тут буде підказочка і в інфобоксі під відео буде посилання, аби ви змогли проаналізувати ваш рік, які події з вами відбулись і в якій сфері, яким чином програвся прогноз. Також запрошую поділитися в коментарях. Отже, скорпіони, грудень. На початку місяця будуть відбуватися певні дуже доленосні події. Це такий собі нібито життєвий іспит ви будете проходити або отримуєте якусь сатисфакцію певну, яка у вашому житті має відбутися. Це як підбиття підсумків. Хто що зробив, той то і отримав. Тобто, або ви отримуєте якусь нагороду або покарання за ті дії, які ви вчиняли раніше, або ви бачите безпосередньо, як прилітає бумеранг тим людям, які або добре, або не дуже добре до вас ставилися. Загалом ця карта, вона покликає, закликає вас до дій. Тобто прийшов час щось змінювати у своєму житті, або вже зміни настільки масштабні відбулися, що вам вже час їх прийняти, з ними працювати і щось намагатися планувати <clears throat> на майбутнє. Власне, <clears throat> для вас це відбувається у вигляді нового шансу, аби ви могли поборотися з усіма секретами у своєму житті, які вас обмежують, які вас блокують і не дають вам рухатися вперед, рухатися далі. Так само ви можете поборотися із своїми залежностями, якими б вони не були. Це і марнославство, і залежність від фінансів, фінансова залежність якась може бути від якоїсь людини, або алкогольна, наркотична залежність. І коли ви розвіюєте оцю таємничість, загадковість навколо вашого життя, вам стає вільніше. Тобто у вас могли бути якісь застарілі образи на інших людей, які не давали вам рухатися вперед, і наразі Вам дається неймовірний шанс просто подолати всі ці перепони, аби з легкою душею рухатися вперед, і тим паче під Новий рік, коли ми починаємо новий рік нашого життя, це дуже полегшує взагалі існування і життя, коли ви не несете у новий рік образ, якихось таємниць, злих слів, якихось і поганих вчинків. Тому картами тут рекомендується скористатися новим шансом, аби позбутися від залежностей. Для когось це може бути навіть і вихід з стосунків, з відносин, які вас обтяжують, у яких вам погано, у яких ви не бачите перспектив на майбутнє, які вас тільки тянуть вниз. А, припустимо, ви хочете рухатися вперед, а коли взагалі починаються проблеми у стосунках, коли люди йдуть паралельно і паралельно розвиваються, кожен у свої, в своєму напрямку, вам один з одним цікаво, вам є про що поговорити, є місце підтримці один одному. А коли одна людина прагне до розвитку, а інша хоче залишатися в тій зоні комфорту, в якій вона є, тобто її все влаштовує, тоді починаються певні конфліктні ситуації і так далі. І, а, припустимо, людина, ваш партнер або партнерка не хоче рухатися вперед, не хоче розвиватися, і, а вас це тягне, начебто, бо ви не можете кинути людину, з якою там багато пов'язано. Але насправді е, страшний суд, він говорить про певне оновлення у вашому житті, і принаймні якесь рішення ви можете для себе прийняти щодо того, щоб позбутися певних залежностей. У кожного це залежність своя, але я бачу, що рішення ви таки приймаєте, принаймні у другій декаді грудня ви вирішуєте розпочати нове життя, ви можете почуватися у цьому стані в якості підлітка, та, коли вам невідомо все навколо, але оця легкість дитяча, вона вам допомагатиме. А хтось може спонукати, стан, стат, хтось, якась людина може стати таким стимулом до змін, вона може вас підштовхнути, запропонувати щось. Приміром, ви хочете розвиватися в іншій країні. І до вас приходить людина, яка вам говорить, є пропозиція поїхати там в якусь країну, і ви такі, фу, треба починати нове життя, і погоджуєтесь з легкістю залишити позаду все минуле і рухатися в майбутнє, рухатися вперед. Так, звичайно, це буде ам, у ваших а, думках. Це буде просто, легко, безпечно, так, але м, у діях це може виявитись трохи важче, ніж ви ам, сподівались на то. Знову, знову якісь тайни йдуть, якась таємна інформація, яка не дає вам начебто подивитися тверезими очима навколо. Окрім того, через ці таємниці ви ще й себе блокуєте певними страхами. Вас можуть ам, лякати якісь нав'язливі думки, а, які можуть до вас приходити постійно. І ви можете переживати щодо фінансів. Можливо, хтось вас прив'язав на фінансову залежність, і ви почуваєте, відчуваєте, що ви не в змозі діяти. Але ця бездіяльність, вона насправді у вашій голові. А зверніть увагу, що тут е, послідовні дві карти, вісімка мечів і дев'ятка мечів. Тобто ви йдете по певній схемі, яка передбачає те, що ви настільки нажахані своїми якимись внутрішніми страхами, якимось установками, які насправді більше у площині існують вашої свідомості. Тобто ви, це ваші внутрішні страхи, які насправді не мають нічого спільного з реальністю. Тобто ви можете пропрацювати свою підсвідомість або з психологами, або з езотериками, з гіпнотерапевтами і так далі. Вам потрібно пропрацювати свою свідомість, щоб ви могли позбутися страхів, позбутися установок ваших, які могли бути навіяні суспільством, батьками, старшими поколіннями і так далі. А, і позбувшись цих установок, ви можете легко і вільно розпочати нове життя, де все буде набагато краще. Наприкінці <clears throat> місяця, третя декада грудня з двадцятого по тридцять перше число, буде відчуватись певна тяжкість, можливо, через реалізацію цього вашого рішення, а можливо, ви тільки дійдете до того, що вам необхідно це рішення прийняти, і будете розуміти, що вам його прийняти доволі важко. Але вже тягти стільки зобов'язань на собі вже не сила, вже просто ніяких ресурсів не залишається, і ви просто за крок знаходитесь від того, аби це все скинути з себе, сказати, що ви вже не в змозі в такому режимі перебувати, в такому режимі жити, і вам потрібно звільнитися від тих зобов'язань, від тих обов'язків, які на вас навалені. Особливо, якщо ви дівчата-скорпіони, то звертайтесь, будь ласка, до вашої інтуїції, вона вам підкаже, яким чином себе поводити, які будувати плани. А, адже вам доведеться тут ще й захищатися. Приміром, ви скажете, я не можу стільки тягти на собі, я не коняка, я людина, мені треба більше часу для відновлення, для відпочинку, але хтось буде проти вас мати певні аргументи, намагатися вас переконати, і ви будете відстоювати свої кордони. А, власне, це може стосуватися, знову ж таки, фінансової галузі, коли необхідно, ну, я не знаю, можливо, ви один або одна в родині заробляєте на всі потреби, і ви просто вже знесилені, бо працюєте на двох, на трьох роботах. А вам треба час, щоб трохи прийти до тями хоча б. Або вам потрібно піти на навчання на якесь, <clears throat> щоб мати змогу в майбутньому більше заробляти. А, і тут рекомендується вам або делегувати свої зобов'язання, тобто або запропонувати комусь розділити свої обов'язки. Рекомендація для скорпіонів на грудень дві тисячі двадцять другого року. Вам необхіден відпочинок. А, і справа в тому, що ви можете себе настільки загнати, що ви можете просто захворіти. Просто організм а, не зможе впоратись з тим навантаженням, яке ви даєте на себе. Тому а, ви або самовільно йдете і відпочиваєте, просто полежати на дивані, а просто повтикати, нічого не робити, там день чи два, чи тиждень, чи місяць, скільки вам потрібно, аби відновитися. Справа в тому, що от це навантаження, воно в тому числі є і фізичне, ви дуже сильно напружуєтеся, і Ви вже настільки знесилені, що вам необхідний відпочинок. І якщо ви самостійно цей відпочинок самі собі не організуєте, тоді є вирогідність того, що ви просто звалитеся з якоюсь хворобою, не дай Боже, і просто через те, що іншого вже варіанту у життя не буде, щоб ви відпочили, набралися ресурсів, щоб ви привели свої думки до тями. Тому бережіть себе, тому відпочивайте, відновлюйтесь. Я бажаю вам гарного грудня. Дякую за увагу. Буду вдячна за лайки і коментарі. Також дивіться таропрогноз на дві тисячі двадцять другий рік, аби проаналізувати, як він минув. Дивіться, аналізуйте, коментуйте. Всім пока!